Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Ось ми з вами вступили сьогодні на ту першу ступінь підготовчих неділь, які готують нас до Великого посту, як ми називаємо, до духовного плавання. І ця неділя називається неділею митаря і фарисея, де у цій притчі, про яку нам говорить сьогодні апостол і євангеліст Лука, відображається два образи: образ митаря і образ фарисея. Ці неділі підготовчі, вони не тільки сьогоднішня, а всі інші, які будуть попереду нас, вони готовлять нас до покаяння. А що таке покаяння? В перекладі з латинської метаноя означає переміну. Покаяння – це не те, що ми прийшли і на сповіді переказали свої гріхи і вважаємо, що ми покаялися. Якщо лікар хоче визначити хворобу нашого тіла, він посилає нас здати аналізи. І потім по висновку аналізів він определяє в нас ту чи іншу хворобу. Так і сюди, дорогі браття і сестри, йдучи на сповідь, ми здаємо аналізи, і де Господь определяє наш духовний стан, стан нашої душі, чи вона хвора, чи вона здорова. І от, дорогі браття і сестри, якраз ті образи, які нам пропонує Свята Церква, вони нас готують до покаяння. В сьогоднішньому Євангелії показано, як два чоловіки прийшли у церкву, прийшли в храм помолитися. Один з них був митар, а другий фарисей. І так і неділя називається неділя про митаря і фарисея.
Хто ж такий митар? Ми минулої неділі розглядали образ Закхея митаря і вже знаємо, що митарі – це були ізгої з єврейського народу, які самі добровільно виявляли себе для того, щоб збирати мито для ворога, для іншої держави Риму, який в той час володів Ізраїлем, і збирали податок для цієї римської влади. Але вони не тільки були збирачі податків, але вони збирали лишнє, і тому народ їх ненавидів. І про що ми говорили і минулої неділі. Тому ми знаємо, хто такий митар. А хто ж такий фарисей? Фарисеї – це була така вибрана каста серед єврейського народу, бо там було, в євреїв було багато таких груп. Одні називалися зілоти, інші єсеї, треті садукеї, і ці були фарисеї. Зілоти, вони були такі войовничі, вони зберігали закон і віру, і більше боролися, і тому вони були переможені і не мали такої поваги в народу. Садукеї, як ми знаємо, не вірили у Воскресіння, не вірили у потойбічне життя і завжди сперечалися з фарисеями. Фарисеї, навпаки, були такі ревнителі закону і старалися, і думали, і говорили про те, що тільки виконуючи закон Божий, людина ним спасеться. Але чомусь ми знаємо і не тільки з сьогоднішнього Євангелія, коли Христос, як Він завжди їх облічав, фарисеї, Він називав їх порождення єхіднове, тому що вони, хоча і знали закон, дотримувалися, але завжди вони, вірніше, вони повчали, але самі могли не дотримуватися. Але вони були такі поважні, високоповажні у людей, такі були вибрані, на них мали рівнятися всі. І вони завжди наповнювали храми, тобто синагоги були, стояли у перших рядах.
І ось оцей фарисей, він і митар заходять у храм для молитви. Як молиться фарисей? Фарисей, стоячи спереді, завжди ставав спереді, бо він рахував, що там його місце спереді. Піднісши очі вгору, він молився так. Він не просив щось у Бога. Він дякував Богу. Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші, прелюбодійники, грішники, злодії і все інше, або не такий, як той митар. Звернімо увагу, дорогі браття і сестри, на цю молитву цього фарисея. Він, стоячи спереді, дивлячись вгору, бачив, що там ззаді в притворі стоїть митар. Про що це говорить, дорогі браття і сестри? Це говорить про те, що очі його були звернені на небо, але він дивився, хто там ззаді, так як і деколи ми стоїмо спереді, а бачимо, хто зайшов в храм, в чому він зайшов і як він поводиться у храмі. І бачимо, що він промовляє ці слова і перечисляє свої добрі справи. Він говорить, я не такий, як той митар. Я даю десятину на храм. Пощуся 2 рази в тиждень. І перечисляє всі свої добрі справи. Ну, на перший погляд, здається, добрі справи вони не так вже й погано, бо, напевно, який священник би не хотів бачити таких митарів, таких фарисеїв, які би стояли в церкві, приносили десятину в храмі, постилися, молилися. Але, дорогі браття і сестри, закінчення цієї сьогоднішньої притчі є тим, що один ішов додому оправданий, а один принижений. Бо митар, який стояв ззаді, він молився так, він бачив своє недостоїнство перед Богом, що він являється великим грішником, і він навіть не піднімав очі вгору до неба, а опустив їх додолу і молився: «Боже милостивий, будь мені грішному», і бив себе у груди. І закінчується сьогоднішнє Євангеліє Той, хто себе підвищує, буде принижений. Отже, дорогі браття і сестри, чому так Господь розсудив, що, здається, і фарисей нічого поганого не робив, але із-за своєї гордості, за того самохвальства він був принижений. Він підносив себе перед очима Божими та й перед іншими, напевно, бо так як він молився, можливо, і хтось із боку чув, як він молився, що я не такий, він когось принижував, він порівнював себе не з якимось праведником, а порівнював себе із таким грішником. І в очах у Бога він себе рахував, що він вже праведник, що він святий. А митар, він відчував себе грішним і відчував покаяння, і бив себе в груди, і просив, щоб Господь простив йому його гріхи. Ось, дорогі браття і сестри, такі два образи, які подає нам сьогодні церква для нашого сумління, для нашої совісті. Бо, напевно, кожен із нас, я чи хтось із вас, хотів би бачити, вірніше, хотів би знати, якими ми є в очах Бога. Чи ми є фарисеї, чи ми є митарі. Я думаю, що в кожного із нас живе і фарисей, і живе і митар. Деколи ми дійсно вихваляємося своїми добрими вчинками, ось ми такі, чи деколи в розмові з кимось ми себе хвалимо, ми себе підносимо. І деколи ми стаємо і митарями, коли та свідомість приходить у наш розум. Бо кажуть так, що найкращий контролер – це є наша совість. І коли наша совість в нас говорить, коли ми відчуваємо, що вона там ще є, тоді ми дійсно можемо бути митарями. І от як нам зрозуміти, коли ми буваємо фарисеями, а коли ми буваємо митарями? А ми повинні сказати до своєї совісті: покайся, І якщо в ній, в тій совісті нашій не йде боротьба, бо деколи в ній так є, а в чому я буду каятись, я ж нічого не зробив, і починаємо знаходити оправдання для нашого вчинку, який ми зробили часом недостойний. Ми себе виправдовуємо в очах інших, а це означає, що в очах Бога. Але якщо наша совість, коли ми скажемо собі «покайся», вона буде говорити в нас, що дійсно треба то зробити, треба покаятися, треба перемінитися, бо покаяння, як я сказав, це є переміна, тоді дійсно ми є митарями. Ось, дорогі браття і сестри, такий приклад приводить нам сьогодні церква для того, що, готуючи нас до великого покаяння, до Великого посту. І вона закликає і через Святе Письмо говорить нам, що гордим Господь противиться, гордим, тобто таким, як фарисей, а смиренним дає благодать. І тому, дорогі браття і сестри, нехай сьогодні кожен із нас запитає сам у себе, а хто я є? Чи я є фарисей, чи я є митар? І дійсно, дорогі брати і сестри, ми знайдемо там відповідь, бо я, як я вже сказав, що деколи ми буваємо такими лицемірами, як фарисей, деколи буваємо і митарями. І тому нехай же у нашій душі, в нашому серці живе не фарисейська заздрість, гордість, а та чеснота, як добрі справи. І нехай же в нашому серці живе покаяння митаря. І тому Господь закінчує цю притчу, що хто себе возвишає, підносить, той буде принижений, а хто себе принижує, той буде піднесений. Амінь.